Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Літнє подружжя загинуло під завалами власного будинку. Росіяни атакували кабами село Омельник Пологівського району. В селі Преображенка отримали поранення 66-річна жінка. Медичний розрахунок ДСНС надав допомогу постраждалій та транспортував її до стабілізаційного пункту. Крім цього, рятувальники загасили займання сухої рослинності на відкритій території загальною площею 3 гектари. Загалом впродовж доби окупанти били по області з різних видів озброєння.
Впродовж доби окупанти завдали 591 удар по 20 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 57 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
Одна людина загинула, троє постраждали на Харківщині через ворожі атаки. Росіяни застосовували переважно FPV-дрони. Через обстріли пошкоджені 8 приватних будинків, господарча споруда та магазин. Внаслідок атаки в Ізюмському та Куп'янському районі виникли пожежі.
У селі Подоли Курилівської громади загинула 51-річна жінка, постраждав 59-річний чоловік. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади постраждав 67-річний чоловік, у Куп'янську поранено 43-річного чоловіка.
Одна людина загинула, ще 13 постраждало через російську атаку на Херсонщині. Впродовж доби били і по критичній та соціальній інфраструктурі. Є влучання і в судову установу. Також окупанти продовжують дистанційно мінувати Херсонщину мінами-пелюстками.
Пошкодили 4 багатоповерхівки та 14 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчі споруди, приватний гараж та автомобілі.
На Дніпропетровщині вночі ворог влучив у три приватні оселі, лінію електропередач та ферму. Росіяни обстрілювали Нікополь, Мирівську, Марганецьку та Покровську громади. На щастя, загиблих та постраждалих немає.
За уточненою інформацією, через вечірні удари по Нікополю зайнялася приватна оселя, ще одна побита. На Покровську громаду, що на Синельниківщині, ворог спрямував БПЛА, виникла пожежа на фермі.
Сьогодні вранці росіяни двічі вдарили з авіації по Костянтинівці. У Краматорському районі пошкоджено 16 будинків, дві адміністративні будівлі, кілька складських та господарських споруд. У Бахмутському районі зазнали ураження 4 будинки, 3 багатоповерхівки та господарчі споруди. Один житловий будинок пошкоджено і у Покровському районі.
Всього за добу росіяни 26 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 116 людей, у тому числі 19 дітей.
СБУ затримала агента ГРУ з тимчасово окупованого Мелітополя. 31-річний чоловік працював у столиці, збирав дані для ударів по Києву. Він фіксував місця ремонту військової техніки та відстежував скупчення людей біля центру комплектування. Усі дані передавав російському куратору через закриті канали зв'язку. Правоохоронці задокументували його діяльність та затримали. Чоловіку повідомили про підозру у держзраді. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права застави. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Майже 60 тисяч дітей сьогодні розпочинають навчання в Запорізькій області. Серед них 5,5 тисяч першокласників. Близько 100 шкіл міста працює в змішаному форматі. Наші журналісти побували на святі першого дзвоника у 88-й школі. Флешмоб і уявна подорож на потязі та подарунки. Все це і чимало цікавого було під час святкового заходу. Більше розповість Анна Крамаренко.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
На святі першого дзвоника у цій підземній школі зібралися дев'ятикласники та першачки. Стартував захід флешмобом. Також першокласники мандрували на уявному потязі, зупинялися на різноманітних станціях, насамперед на патріотичній.
Жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами.
Захід мав інтерактивну складову. Одне із завдань було на уважність.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Для цих маленьких чомучок цей день особливий, адже відбувся їхній перший у житті урок. Тема «Ми маленькі українці». Діти, граючись, виконували завдання.
Ми з вами будемо подорожувати. В нас буде дуже цікава подорож. І наше завдання з вами знайти ось ці 5 ключиків. Всі порахували, скільки ключиків? Давайте всі разом. 1, 2, 3, 4, 5.
Першокласники кажуть, добре знають, чому хочуть навчитись у школі.
Писати, читати, прикладам, англійському, математике.
Учитися, писать, читать. Я люблю фізику.
Моя основна задача – навчити дітей бути людяними, бути Як це, добрими, не сваритися, бути справжніми друзями, тому що в одній сім'ї вони щонайменше 9 років проживуть, і моя задача зробити із них справжню сім'ю. Окрім того, що ще й навчити.
Як намагатиметеся їх зацікавити? Все-таки утримати?
Ну, ідей дуже багато, дуже багато всього вже заготовлено, дуже багато ще в процесі. Звісно, що сьогоднішніх дітей потрібно зацікавити новинками, зацікавити цікавинками. Тому дуже багато всього, над чим ми зараз працюємо.
В цій школі 630 учнів, з них 49 першокласники. Всі вони навчатимуться в сучасних та безпечних умовах.
Я думаю, що дітям буде комфортно, знання вони отримають дуже гарні, бо в нас гарні вчителі, і ми будемо працювати з задоволенням з нашими дітьми.
А ще в цій школі зводять сучасний спортивний майданчик.
Будівництво стартувало, вже до завершення йде. Будуть у нас спортивний майданчик складатися з футбольного поля, потім тренажерний майданчик і дитячий майданчик. Думаю, всі будуть дуже задоволені. Будуть сюди приходити не тільки діти наші, але й батьки і мешканці мікрорайону.
98 шкіл зі 100 в Запоріжжі надають таку можливість відзначити 1 вересня, піти до школи не онлайн, не перед комп'ютером, а з вчителем, з друзями, з однокласниками. Вдячність всій команді Департаменту освіти та науки, тому що це титанічна робота. Звісно, подякувати педагогам, тому що для них це також виклик. І, звісно, подякувати батькам.
Також у цій, як і в інших школах, учні усіх класів отримуватимуть безплатне гаряче харчування за системою кейтерингу. А ще з нагоди Дня знань першокласники отримали подарунки, розмальовки та повітряні кульки. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Новий навчальний рік стартував і для старшокласників Запорізької гімназії номер 45. Для них цей перший дзвоник став особливим. Вони запустили власний стартап майбутнього, заклали капсулу часу і поділилися своїми мріями. А ще учні нарешті зустрілися в офлайні після тривалих років дистанційки. Як відбувалося свято знань, далі в сюжеті.
Для Орини цей навчальний рік особливий. Дівчина майже весь час навчалась онлайн. Спершу через ковід, потім через війну. І зараз не приховує своєї радості.
Це було вимушеним.
І дуже хотілося вже повернутися у той режим, у якому ми працювали раніше, бачитися з всіма у реальному житті, а не через камеру.
Перший дзвоник для десятикласників у ліцеї номер 45 став стартом нового проєкту. Учні запустили свій стартап майбутнього. В його рамках підписали і символічний перший контракт з трьома пунктами: повага до ідей, підтримка у невдачах і створення безпечного простору.
Чому стартап? Ну, тому що діти у нас дуже багато нових дітей, які прийшли до нас в заклад освіти. І ми ось з ними складаємо проєкт майбутнього. Тобто діти сьогодні будуть говорити про те, що вони готові вкласти в цей проєкт і що вони готові отримати.
Вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам і вашим батькам терпіння, щоб робити всі домашки. Але я думаю, що ви вже люди дорослі і усвідомлені, і маєте розуміти, що вчитеся ви не для оцінок, не для вчителів і навіть не для батьків, а для себе.
Орина саме розмірковує над своїм майбутнім, обирає, з чим пов'язати життя – з правом чи з медициною. Тому, каже, з початком цього року буде навчатись наполегливіше.
Ну, це вже почалась така старша школа і вже більш зосереджені, ну, буде зосереджена увага на тому, щоб підготуватися до екзаменів. Ну, вже більш так відповідально буду ставитися до навчання.
Учні заклали капсулу часу. Вона особлива, зроблена з тубуса від 120-ї міни. Відкриють її через 6 років на зустрічі випускників. Своїми побажаннями поділилась Орина.
Звичайно, щоб закінчилася війна і ми повернулися до нашого мирного життя, а також, ну, щоб все вдалося і здійснилися всі мрії.
У цій гімназії навчається понад 100 десятикласників. Для них перший дзвоник вже став нагадуванням, що час визначатись з майбутньою професією та починати готуватись до вступу. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.
Обережно фейк. У мережі з'явилося неправдиве відео, яке створили шахраї за допомогою штучного інтелекту. В ролику голова громади Регіна Харченко нібито просить заповнювати якісь форми для отримання безплатних обідів у школах. Це неправда. Всі учні перших 11 класів в Запоріжжі отримують безкоштовні обіди вже в вересні. Жодних заяв чи форм на сторонніх ресурсах заповнювати не потрібно. Вся інформація розміщена на офіційних ресурсах міської ради та департаменту освіти.
Так от, спростування. Жодних анкет не потрібно заповнювати. Вся інформація є у школах і цього достатньо. Це виключно шахрайська схема, щоб забрати у вас ваші персональні дані і потім використати їх з якоюсь поганою метою. Тому, будь ласка, слідкуйте тільки за офіційними каналами комунікації. Всі дітки будуть харчуватись безкоштовно, без заповнення будь-яких анкет. Бережіть себе, слідкуйте за своєю інформаційною гігієною і, звісно, тихого дня.
2, 5 та 10 кілометрів. Такі дистанції долали учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Акція всеукраїнська. В Запоріжжі захід відбувся на Хортиці. Більше розповість Анна Крамаренко.
Учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» готуються до старту. Дехто розминається, як от Віталій. Чоловік розповідає, активно займається спортом, долає марафони та напівмарафони. Цього разу збирається пробігти 10 кілометрів. Додає, для нього це звична дистанція. Планує подолати її не більш ніж за 55 хвилин. Біжить за загиблого героя Сергія Удода.
2 роки тому загинув знайомий. Це дуже хороший друг моїх друзів. Він працював на Запоріжсталі, за бажанням пішов воювати і на Херсонському напрямку, ну, сталося, що зірвався в машині. Він не один в сім'ї загинув, його брат не рідний, але по матері теж загинув трішки пізніше.
Перед забігом учасники вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання і приготувалися стартувати.
Ми усі вже готові. 5, 4, 3, 2.
Кожен мав змогу пробігти на вибір 2, 5 або 10 кілометрів. Учасники впевнені, ці заходи не про спорт, а про єдність.
Це найменше, що ми можемо зробити для цих героїв, які віддали нам стукіт свого серця і віддали своє життя. Я біжу за чоловіка своєї подружки, і вона моя колега. Ми разом працювали в лікарні. І так як вона зараз також в Збройних силах України, і син її в Збройних силах України, вона би сама хотіла бігти за свого загиблого чоловіка, але так як вона в ЗСУ, тому з її дозволу я біжу за її чоловіка.
Дистанцію 2 кілометри долає пані Тетяна. Біжить за свого загиблого чоловіка Віталія Горбачова.
Півроку, як він загинув. Пішов він 16 березня 22 року, приєднався до лав Нацгвардії. Пройшов Запорізький напрямок, Покровський напрямок. Загинув на Широкому 26 лютого цього року. Це мій перший забіг. Я раді свого чоловіка зроблю все. Бігу, поки довольна собою, не зупиняюсь.
Учасниками забігу були люди різного віку. Дистанцію у 2 кілометри подолав 76-річний Володимир Іванович. Каже, вперше долучився до такого заходу. Чоловік біг пам'ять про свого загиблого сина Павла Іванчука, життя якого обірвала війна на Донецькому напрямку.
Він сам офіцер, почалась війна, ну а старший син мене вже воював. Старший син з 15-го року, і коли почалась війна, вони були під Охтиркою, Як розгружалися з колес, зустрічали врага. Ну, а менше тут же в той же день пішов в воєнкомат. Но воєнкомат був закритий, не було це саме. Ну, в общем, він три рази ходив, на четвертий уїхав, це було 1.03. Погиб 1.04.22 року. Бажаю всім, щоб всі проходили, участвували і помнили. От, тих, хто віддав життя, ну, за наше будущее.
Всеукраїнський забіг на честь загиблих героїв російсько-української війни проводиться з 2018 року. Кількість учасників щороку зростає. Цього разу до участі зареєструвалися більше ніж 1000 людей. Торік таких було понад 300.
У зв'язку з безпековими нормами було вирішено 10 кілометрів бігти офлайн, тобто тут на Хортиці, а 2 і 5 кожному учаснику, які зареєструвалися, було запропоновано самостійно обрати локацію, дистанцію. Після свого забігу вони фотографують і виставляють свої фотографії, відео з забігу з хештегами в соціальних мережах.
Кожен учасник заходу отримав ось такий шеврон і мав змогу передати його родині загиблого героя, на честь якого біг. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Ветерани російсько-української війни сіли за кермо, щоб позмагатися у вправності та точності. Заїзд у гараж, розворот у вузькому просторі, паркування та підйом. Все це вони проходили на майданчику автошколи. Такі змагання організували, аби підтримати захисників та допомогти їм швидше адаптуватися до цивільного життя. Як це було? Дивіться в сюжеті.
Пані Людмила впевнено проходить смугу перешкод за кермом своєї «Хонди». За плечима у неї понад 7 років водійського стажу, але зізнається, на такому треку вперше.
Я ніколи за все навчання там по фішках ніколи не їздила, по якихось вправах. Я вчилася ще там між мінними полями. Перший мій досвід був на мікроавтобусі. То це круто так проїхатися і <laughs> подивитися, як воно робиться.
На майданчику автошколи зібралися 10 ветеранів російсько-української війни. Вони тренуються у швидкості й точності. Заїзд у гараж, розворот у вузькому місці, паркування та зупинка на підйомі.
Після виконання змійки одразу ви переходите до заїзду в гараж. Яким чином? Неважливо. Задом чи передом.
Учасники кажуть, головним цього дня була не перемога, а відчуття підтримки та спілкування.
Це змагання для учасників війни, для хлопців, які воювали, воюють. От, і для того, щоб показати, що життя все ж таки воно йде і повинно проходити далі, то приймаємо участь у таких от змаганнях. Це цікаво, це спілкування саме головне.
Учасники зазначають, такі змагання мають велике значення для адаптації ветеранів, адже водійські навички часто були потрібні і на фронті, і у мирному житті.
Я вважаю, що це вкрай необхідно, і чим більше буде таких подібних заходів, тим краще.
Цей захід дуже подобається, тому що велика кількість ветеранів у нас перебували і на війні за кермом, і в цивільному житті мають або свої автівки, або працюють на автівках.
Організували змагання Центр ветеранського розвитку та регіональний сервісний центр МВС. Судили заїзди інструктори та представники сервісного центру.
Наш захід складається з двох етапів. Перший етап – це вправи на час. 10 учасників змагаються, і троє учасників з найкращим часом переходять до другого етапу. Другий етап – це вправи на точність. Там вже суддівська колегія буде визначати, хто більш точніше зробить, виконає завдання.
Серед учасників і чоловіки, і жінки. Організатори розповідають, для багатьох це стало викликом, адже дехто вагався, чи впорається.
Були деякі, які, ну, так будемо казати, засумнівалися, да, в своїх силах. Як це ж, а права не заберуть. <laughs> Але всі згодились, і також хочеться відмітити жінок. Жінок серед наших учасників, не тільки чоловіків, да, і жінок. Тобто гендерна квота в нас практично видержана.
Усі учасники отримали грамоти та подарунки від організаторів, а ті, хто виборов призові місця, ще й сертифікати на пальне та безплатну мийку авто. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Майстер-класи, спілкування і можливість на кілька годин відволіктися від щоденного очікування. Для дітей із родин, які чекають на своїх рідних з фронту, організували теплу зустріч. Більше дивіться в сюжеті.
Тут вони створюють подарунки для тих, кого найбільше чекають – рідних, які зникли безвісти. Більше ніж півсотні дітей створювали поробки.
Ми вирішили, що в цей день треба зробити щось гарне, тепле для діток цих родин, бо у них якнайбільше, скажімо так, виникають такі стресові ситуації. Дуже хотілося, щоб вони відчули трішки дитинства, тепла, радості.
Фахівці кажуть, стрес, пов'язаний із відсутністю рідної людини, відчувають усі члени родини, діти по-особливому.
Діти не показують цього, але вони це дуже-дуже переживають. Навіть, можливо, навіть більше, ніж переживають саме дорослі люди, тому що дорослі люди, у них є запас, вони можуть якось відчувати біль, а діти, вони ще не пристосовані до цього. Їм потрібна обов'язково ця підтримка.
Але не тільки діти. Дорослим теж буває складно впоратись зі стресом від процесу очікування.
Вони дуже-дуже переймаються цим питанням. Вони не завжди навіть кажуть це дітям, але діти, вони все відчувають.
Організатори кажуть, навіть маленькі кроки до повернення дитинства в умовах прифронтового міста надзвичайно важливі, тому будуть проводити такі заходи регулярно. І щоб підтримати родини, які чекають, і щоб нагадати про тих, на чиє повернення сподіваються.
Насправді сьогоднішній день він обумовлений зворотнім зв'язком від родин. Вони хочуть, щоб ми їх підтримали, вони хочуть бути почутими. Тому це дійсно важливо це проводити не разово, а на системній основі.
До заходу долучились громадські організації, волонтери та психологи. Усі разом створювали простір турботи та підтримки. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.